Перед використанням закаточної машинки нам потрібно її розкрутити. Потім равномірно роздвинути ролики, поставити на банку та легкими обертами крутити ручку. Під час процесу закатування буде трохи важко обертатися ручка, тому що йде процес зжимання кришки до горловини банки. Як тільки ви почули, відчули полегшення, обертайте в іншу сторону, тобто на себе, і розкатуємо. Коли дійшли до легкого упору, роздвигаємо два ролики, знімаємо та отримуємо гарний шов на горловині банки. Іноді виникає таке питання, що робити, коли закаточну машинку заклинило. По-перше, треба гарно обхватити її за верхню частину та перед цим зрозуміти, її заклинило, коли ви закатували чи розкатували. Якщо йшов процес закатування, тобто ручку вращали за часовою стрілкою і вона заклинила, то вам потрібно обхватити ручку за цей вихід, Г-образне коліно, та обертати її на себе. Але якщо її заклинило, коли ви її розкатували, то вам навпаки треба обхватити і зробити так, щоб вона йшла від себе. Тобто ми обхватуємо і провертаємо. Після цього машинкою можна знову користуватися.